Всім привіт! Це наш експрес-випуск, бо ви завалюєте мій директ питаннями, як довести її до оргазму швидше. Ну що ж, поїхали! А перш ніж ми почнемо, обов'язково поставте вподобайку під цим відео для підтримки україномовного контенту, підпишіться на канал і не забувайте ділитися нашими відео зі своїми друзями. Отож, чи існують пози, в яких оргазм може досягатися швидше, і чи потрібно нам взагалі задаватися такою думкою – довести жінку до оргазму швидше? Я як сексолог вам скажу, що така думка і фокус на те, що оргазм в дівчини має наступити якнайшвидше, це доволі шкідливий підхід. Тому що жіночий оргазм, він погано поєднується із гіперфокусом про те, що оргазм має наступити протягом якогось конкретного проміжку часу. Це буде заважати її розслабленню, а для жіночого оргазму розслаблення – це є найголовніше. І з цього ми можемо вивести перші пози. Це пози, в які дівчині дуже зручно. Зазвичай дівчата мастурбують лежачи на спині, і тому у більшості дівчат зручно і комфортно одержувати оргазм лежачи на спині. Також це може бути позиція, коли жінка сидить зверху, тому що в цій позиції гарно стимулюється передня стінка піхви. Але якщо ви займаєтеся з дівчиною в позиції, наприклад, стоячи, або ви її скрутили в баранячий ріг і вона ледве перебуває в цій позиції, то, можливо, оргазм буде досягатися важче і довше. Жіночий оргазм – це доволі індивідуальна історія, але є низка чинників, які можуть посприяти швидкості настання її кульмінації. Ну, по-перше, нам потрібно не лінуватися і гарно простимулювати жінку. Пам'ятаємо про те, що цикл сексуальних реакцій чоловіка є в два рази коротшим, ніж цикл сексуальних реакцій жінки. І для того, щоб ці цикли збіглись і жінка змогла одержати оргазм, нам так вкрай потрібні попередні пестощі жінки. А тривалість цих попередніх пестощів може у жінки варіюватися від шести-восьми хвилин до десяти, п'ятнадцяти і навіть двадцяти хвилин. Тому поспілкуйтесь з вашою коханою і запитайте її, яка тривалість прелюдії для неї є найбажанішою. Перейшовши до проникаючого сексу, ми можемо експериментувати з фрікціями. Короткі і часті фрікції можуть бути хорошим способом простимулювати нижню третину піхви жінки, адже саме там знаходяться її найчутливіші ділянки піхви. Тому, намагаючись довести її до оргазму, нам потрібно фокусувати увагу саме на цих чутливих ділянках. Не завжди глибина і сильна інтенсивність фрікції може бути хорошим рішенням. Хоча на деякі стадії самого статевого акту це може бути хороший спосіб для того, аби довести її до максимуму відчуттів, але починати краще з більш повільних або коротких і частих фрікцій. Які пози найбільше стимулюють клітор? Тут я скажу так, залежить від клітора, тому що жіночий клітор може бути розташований по-різному. Якщо у нас клітор розташований високо над входом в піхву, то без додаткової стимуляції пальцями простимулювати клітор самою основою пеніса при проникаючому сексі може бути майже неможливо. Якщо у нас клітор розташований низько біля входу в піхву, то при багатьох позах він буде природнім чином подразнюватися об основу пеніса, і жінка може досягнути оргазму. Звичайно, ми зараз говоримо не про все тіло клітора, а тільки про його голівку. І ми з вами знаємо, що під час вагінального проникнення чоловік не може увійти в жінку, аби при цьому не стимулювати її тканини клітора. Входячи в жінку, чоловік буде так чи інакше подразнювати цибулини клітора. А також велике значення має те, під яким кутом відбувається проникнення в жінку, оскільки стимуляція передньої стінки піхви також може полегшувати настання її оргазму. І в своїй закритій секс-спільноті я даю безліч технік, як робити це правильно і які є корисні фішки в стимуляції передньої стінки піхви саме під час вагінального сексу. Тому не зволікайте і вступайте вже, посилання в описі під цим відео, адже там кожного місяця виходять ще й корисні курси. Чи є найкраща позиція для одночасної стимуляції клітора і піхви? Це будь-які позиції, де чоловік може вручну дотягнутися до клітора і простимулювати його так, як потрібно саме його жінці. Тому що всі дівчата стимулюють свій клітор дуже по-різному. Якщо це у нас, наприклад, голівка клітора, то є дівчата, які просто стимулюють ось так пальчиком, хтось може ось так стимулювати, хтось може водити по колу, хтось може похлопувати, а хтось може це все робити, наприклад, взагалі через тканини трусиків або через прилеглі тканини статевих органів, не стимулюючи голівку напряму. Це теж потрібно враховувати, коли ми додаємо паралельні пестощі голівки клітора при проникаючому сексі. Чому в деяких позах чоловік швидше кінчає? Тому що в цих позах він одержує більше стимуляції. Наприклад, це можуть бути пози зі зведеними ніжками, за рахунок цього піхва стає вужчою і щільніше охоплює пеніс. Тому, якщо є така проблема, краще обирати позиції, де для чоловіка охоплення буде не таке сильне, а для дівчини буде якраз здійснюватися Інтенсивніша стимуляція тих чутливих ділянок, які допомагають їй досягнути оргазму. Загалом будь-які пози підходять для повільного сексу і для інтенсивного, все залежить від того, як ми будемо себе в них поводити. Але часто для повільного сексу можуть виявитися зручними позиції на боку, так звана позиція ложки. Місіонерська поза, вона гарно підходить для повільного, чуттєвого, вдумливого сексу. Позиція, наприклад, догі-стайлу, вона гарно підійде для інтенсивних фрікцій. Тому замість того, щоб просто зазубрювати позиції, хлопці, берете всі ці знання, йдете до своєї коханої, експериментуєте, практикуєте і визначаєте, що найкраще підходить саме вашій дівчині. Але підбираючи позиції, ми повинні також враховувати і різноманіття статевих органів, і те, як вони можуть між собою поєднуватися. Повний гайд огляду всіх видів типів пенісів, їхніх голівок, кутів нахилів, а також всіх видів вульв, жіночих піхв, жіночих кліторів я даю в своїй закритій секс-спільноті. І ми не просто робимо гайд огляду існуючих типів статевих органів, а ми ще й робимо огляд того, які позиції найкраще підійдуть при поєднанні різного типажу статевих органів. Переходьте в закриту секс-спільноту і споживайте тільки якісну секс-освіту. А якщо ваші тіла мають якісь особливості, то правильне використання поз може допомогти адаптуватись під ці особливості. Наприклад, якщо у нас займаються сексом два партнери, які мають доволі об'ємні тіла, то для них найкраще може підійти поза догі-стайл, оскільки саме в цій позиції можна буде гарно поєднувати тіла, де і у чоловіка є великий живіт, наприклад, і у жінки є великий живіт, бо при великих животах в місіонерській позиції займатися сексом може бути дуже незручно. А про високих, низьких, ви знаєте, ліжко воно всіх робить однаковими. Так, ми всі різного зросту, а так ми всі однакові. Правда, да? Воно ж так стають всі однакові пальці. Да-да. Але якщо підсумовувати і е, обрати якісь корисні фішки для досягнення жіночого оргазму, то основні мої поради будуть такими. Не скупитися на попередні пестощі і гарно простимулювати дівчину. Займатися сексом, намагаючись дещо відтягнути піковий момент насолоди. Чим довше ми його відтягуємо, тим кращою і вищою може бути наша насолода. Чергувати фрікції і швидкість проникнення, і не забувати, що жіноча сексуальність, вона дуже психологізована. І на жіночі оргазми впливають не тільки ваші фрікції, а й те, що відбувається в її голові, і що ваша дівчина відчуває безпосередньо поруч з вами. На цьому наш випуск завершено. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та коментарем. І я нагадую, що за найцікавіший коментар під цим відео ми даруємо двомісячний доступ до закритої секс-спільноти. Не забувайте слідкувати за новими випусками, бо, можливо, наступним переможцем будете саме ви.